Наймолодші учасники змагань, незважаючи на свій юний вік, до боротьби готувалися по-серйозному. Деякі з них настільки полюбили спорт, що будують серйозні плани на майбутнє.
Ну, я тренуюся зі своїм братом. Ч- е, ну, часом, через день тако. Тренуємося, робимо зарядку, таку як на фізкультурі. Хочу здобути багато перемог, е, е, хочу стати спортсменкою. Е, е, і хочу, щоб в мене було хороше майбутнє. Е, хочу е, бути в фізичній формі.
Організатори планують цьогоріч залучити до гри «Сімейні перегони» кілька тисяч людей, а у фіналі змагатимуться шістнадцять команд. Нинішні змагання в порівнянні з минулими роками змінили свій формат. Родини змагатимуться не лише у спритності, а й вирішуватимуть інтелектуальні завдання. Привітати учасників стартом сімейних перегонів у Зорю Рівненського району приїхав президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Він зазначив, що саме на таких заходах можна розгледіти майбутніх чемпіонів.
Дитина повинна виховуватись як фізично, так і інтелектуально. Тому в цьому напрямку, якщо буде таких більше заходів, як сьогодні, сімейні перегони, то і відношення до спорту, до фізичного виховання буде зовсім інше. Сьогодні потрібно піднімати масовість, піднімати здоров'я наших людей. Тому сьогодні стан дуже такий непростий. Тому в цьому напрямку, а спорт, фізичне виховання – це пріоритетний напрямок.
Сімейні перегони успішно стартували. Переможці захищатимуть честь Рівненщини у суперфіналі, який запланований на квітень наступного року. Віктор Самчук, новини Рівного.